Усім привітики-привітики. Я декілька раз проходила ось по цій вуличці і все забуваю вам зняти. Ось таке красиве апельсинове деревце. Ви подивіться, скільки тут апельсинів і які вони гарні, крупні. Ось рясні, прям гілячки, гляньте, як ломляться донизу. Важкі від апельсинів. Ось така краса. Скоро вже Різдво і Новий рік. І в Римі ось так красиво дозрівають апельсинчики. А там ось які зверху спілі-спілі. Ось така краса. Тому сьогодні нарешті вирішила зняти це деревце, а то все забуваю, проходжу мимо. Звикаєш уже до того, що ростуть на деревах не яблучка, а апельсинчики. І якось вже до цього за декілька місяців привикаєш. Ну що ж, всім гарного дня, гарного настрою. Підписуємося на канал. А на сьогодні все. Всім пока-пока.